Вітаю в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про безпеку дітей в навчальних закладах нашого міста. Ще тільки не розпочався навчальний рік і не завершився перший навчальний місяць, як маємо у місті Дніпрі дві резонансні події. Перша – це масове отруєння школярів у шістдесят другій школі нашого міста. І друга – це вісімнадцятого вересня впав першокласник з третього поверху школи номер сто сорок сім. Отже, як убезпечити своїх дітей у школі та які закони захищають права та безпеку дітей, ми будемо говорити разом із нашим гостем, адвокатом Андрієм Вербою. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора.
І перш ніж перейдемо до обговорення теми, пропоную нагадати нашим глядачам про події, які я озвучила на початку.
Внутрішнім наказом по закладу освіти призупинено освітній процес у школі сьогодні і наступний тиждень. Для того, щоб уже остаточно з'ясувати причини, провести відповідні профілактичні заходи. Єдине, що хочу сказати, ті, які звернулися раніше, тим уже дітям, слава Богу, трошечки краще, і деяких вже починають батьки забирати додому.
На даний час стан дітей стабільний. Навіть одна дитина вже виписана на даний час. Діагноз при госпіталізації – це попередній діагноз, гостра кишкова інфекція. Діти були обстежені. На даний час є вже результати лабораторних обстежень деякі, наприклад, ротавірус не підтверджений у дітей. При госпіталізації стан був тяжким, обумовлений інтоксикаційним синдромом, проводилась дезінтоксикаційна терапія, посиндромна терапія.
До поліції з медзакладу надійшло повідомлення, що до них з травмами доставлений хлопчик з однієї з шкіл індустріального району міста Дніпро дві тисячі дванадцятого року народження. Виїздом на місце, не до лікарні, а саме до учбового закладу, була отримана інформація стосовно того, що вчителька з школярами першого класу знаходилась у приміщенні школи, в класі, і вони йшли вже лягати спати. Один з школярів якимось чином залишився сам у класі, коли вже вчителька зачинила його і пішла з рештою дітей лягати спати. Помічений хлопчик був зовсім іншим вчителем, вже лежачи на асфальті біля школи. Також було відкрито вікно саме в тому класі, де він залишився сам. Зараз поліція встановлює всі обставини події на місці, працювала слідчо-оперативна група також, зараз працюють співробітники ювенальної превенції.
Ця подія кваліфікована як службова недбалість, яка призвела до тяжких наслідків. Зараз триває досудове розслідування. За вказаний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років, з, без права обіймати певні посади на три роки, також з можливим штрафом або без такого.
При поступлении состояние ребенка относительно стабильное, ребенок был в сознании. Я могу сказать, что ребенку, ну, наверное, очень повезло, высота достаточно большая, но у ребенка, кроме поврежд... кроме ушибов мягких тканей лица и передней брюшной стенки, другой патологии не выявлено. Все внутренние органы, кости скелета, все у ребенка целое, нет даже черепно-мозговой травмы.
Так, і от треба додати, що вчора було повідомлення про те, що школярі школи шістдесят два зараз будуть навчатися у сто двадцятій сусідній школі і що харчоблок закрито на місяць на реконструкцію та для того, щоб усунути всі недоліки. Отже, пане Андрію, якими нормативно-правовими актами регулюється захист дітей у навчальних закладах?
Ну, таких нормативно-правових актів дуже багато. І слід починати з Конституції України, яка надає право на навчання, на дошкільну освіту, законодавчі акти про вищу освіту, про дошкільну освіту, знову ж таки, і наказами вже Міністерства освіти та науки України, і, відповідно, у кожній школі також вони мають право приймати відповідні інструкції, накази, і на місцевому рівні також можуть приймати відповідні рішення органи місцевого самоврядування.
Угу. Ну от, власне, давайте конкретизуємо трошки, так, от відповідно до тих резонансних подій, які у нас відбулися. Відповідно до закону України про загальну середню освіту від тринадцятого травня дев'яносто дев'ятого року, стаття тридцять восьма закону загаль... говорить про те, що загальноосвітній навчальний заклад забезпечує єдність навчання і виховання, охороняє життя і здоров'я учнів, вихованців, педагогічних та інших працівників загальноосвітнього навчального закладу. От маємо такий перший документ. І другий, відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про загальноосвітній навчальний заклад від двадцять сьомого вересня дві тисячі десятого року. Положення. Педагогічна рада розглядає питання, забезпечує дотримання вимог щодо охорони дитинства, санітарно-гігієнічних та протипожежних норм, вимог техніки безпеки, забезпечує реалізацію права учнів на захист від будь-яких форм фізичного або психічного насильства, притягнення до дисциплінарної відповідальності учнів, вихованців, працівників закладу за невиконання ними своїх обов'язків. От, до речі, цікаво про санітарно-гігієнічні норми, так, тому що от у шістдесят другій школі, власне, вони були порушені.
І протипожежних норм. Про що вони говорять? Тобто, чи можуть, наприклад, школи встановлювати грати на вікна для того, щоб не було таких інцидентів?
Ну, ви розумієте, <clears throat> у нас велика кількість нормативно-правових актів, і деякі з них вони можуть суперечити один одному. Якщо, наприклад, ставиться об'єкт під охорону, то охоронна компанія вона буде вимагати те, щоб на вікнах ставилися грати. Якщо прийде перевірка з боку Ем Че Ес, як в минулому пожежники їх називали, то вони будуть вимагати те, щоб цих гратів не було, оскільки на випадок такої форс-мажорної ситуації, наприклад, пожар, то має бути забезпечено вихід і доступ до приміщення, там, в тому числі через вікна. І тому виконати всі нормативні акти одночасно, на жаль, в нашій державі інколи це неможливо.
А от якщо говорити про санітарно-гігієнічні норми, от чи мають перевіряти цей стан цих, власне, так, і забезпечення цих санітарно-гігієнічних норм перед навчальним роком?
Так, звичайно.
І хто це має виконувати?
Ну, коли навчальний заклад відкривається, відповідно, надається дозвіл на його функціонування, є відповідна ліцензія на здійснення освітніх послуг, і от при відкритті навчального закладу Міністерство освіти і науки України з іншими державними органами, вони, звичайно, перевіряють відповідність приміщення нормам і санітарно-епідеміологічного, і протипожежного, і так далі. І всі державні органи в той чи інший спосіб причетні до цієї події, вони, відповідно, ставлять підписи, печатки, таким чином відкриваючи дорогу, скажімо, для функціонування цього закладу. Це стосується і дошкільних, і вищих навчальних закладів. І, відповідно, перед початком сезону дійсно на керівника навчального закладу покладається основна ця вимога. І він вже може, відповідно, делегувати певні повноваження, певні обов'язки на інших членів педагогічного колективу, там на завуча, наприклад, на заступника директора, якщо посада передбачена. А в іншому випадку керівник навчального закладу, він несе, відповідно, цю відповідальність і бере на себе зобов'язання відповідно до закону про дошкільну освіту, те, щоб на території цього навчального закладу під час здійснення процесу навчання дотримувалися всі ці норми.
У сто сорок сьомій школі так відсторонили від роботи директора новопризначеного та, власне, вчительку, яка зачинила хлопчика. А що далі буде відбуватися, яким чином буде розгортатися процес, на вашу думку?
Ну, як ми бачимо, дві ситуації є на сьогоднішній день, вони є, не є взаємовиключними. Відділ освіти, як роботодавець, відповідно, От, ну, при виникненні цієї такої форс-мажорної ситуації він вирішив провести службову перевірку. І буде відповідно оформлено висновок про результати цієї перевірки, чи є вина керівника навчального закладу і безпосередньо педагога, який залишив, чи, можливо, не залишив, там ці обставини будуть встановлені. А враховуючи, що є тяжкі наслідки у вигляді травми дитини, в залежності від ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, які отримані дитиною, Національна поліція, слідче управління буде здійснювати досудове розслідування, оскільки відкрито вже кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сьомою, це службова недбалість, яка потягла за собою відповідні негативні наслідки тяжкі. В результаті досудового розслідування вже буде встановлено, чи є склад злочину у діях цих осіб, чи немає. Тобто, чи дотримувались вони тих інструкцій і, скажімо, посадових, зокрема, інструкцій щодо забезпечення безпеки дітей під час виховного процесу, чи не дотримувалися. І буде надана правова оцінка в межах кримінального провадження вже, чи буде воно передаватися до суду, тому що дитина могла, ну, самостійно якось проникнути до того приміщення там, і просто граючись, відкрити вікно і вистрибнути. Ну, просто там, можливо, якісь вади зі здоров'ям у дитини могли бути. Ну, тут досить багато обставин і факторів, які впливають на подальшу правову оцінку цих подій.
Ну от в разі, власне, порушення законів, про які ми говорили, які права для захисту інтересів дітей є в батьків? От куди їм звертатися, які їхні дії мають бути?
Ну, в залежності, яку ми ситуацію розглядаємо. Якщо ми говоримо про отруєння,
Ну, давайте отруєння маємо, так, і от те, що першокласник випав з третього поверху, так.
а якщо ми говоримо про отруєння, то відповідно буде встановлена причина, у зв'язку із чим сталася така подія, що діти отримали харчове отруєння і були госпіталізовані до медичного закладу. Буде виставлено лікарем діагноз відповідний, що дійсно там харчове отруєння, і воно сталося не з вини там самої дитини, що вона з'їла якісь там продукти. Ну, масовий характер вже вказує, що все ж таки це було так локально, так і з одного навчального закладу.
Локально якось так.
І вже розбиратися з тим, хто винен, винен навчальний заклад, можливо, винен постачальник продуктів харчування, який отримав на умовах тендеру право постачати до навчального закладу продукти харчування, вони були, наприклад, неналежної якості. І приймаючи і годуючи дітей, відповідно, навчальний заклад не знав і не міг знати про те, що продукти мають якісь, ну, недоліки, оскільки там, ну, строки придатності вони можуть перевірити безпосередньо і відмовитись від дотримання подальшого і так далі.
Строки, наприклад, так.
А якщо ми говоримо, що вина є постачальника продукції, то, відповідно, батьки зможуть подати в порядку цивільного судочинства позов про відшкодування збитків, відшкодування моральної шкоди і витрат на лікування, які вони зазнали під час знаходження дитини на лікуванні, тому що Наша держава забезпечує, звісно, всім необхідними медичними препаратами, так би мовити, однак все ж таки рекомендує там купувати там інші, більш там кращої якості, можливо, і так далі, за рекомендацією лікарів. Якщо є фіскальні чеки, якщо є документальне підтвердження знаходження дитини, а це буде там епікриз або там листок непрацездатності, можливо, якщо потребувала стороннього догляду дитина і батьки були вимушені знаходитися у закладі медичному під час лікування дитини, то відповідно за втрачений також заробіток це все взяти, скажімо, до купи і подавати в порядку цивільного судочинства позов безпосередньо до винуватої особи. Ним може бути як навчальний заклад, який допустив недбалість при е, якісь порушення технологічних процесів приготування їжі і так далі, тому подібне, або ж до е, постачальника е, продуктів харчування до навчального закладу.
Мгм. Якщо ми говоримо про падіння першокласника, що тут, як батьки мали, мають, точніше, так, ну вони вже зробили, але от якщо станеться ще раз така ситуація, що робити батькам?
Ну, дай Бог, щоб таких ситуацій не повторювалися, а і е, тут в залежності від того вже, е, чия вина є в цьому, і чи є претензії, відповідно, у батьків до безпосередньо вчителя чи до навчального закладу, тому що буде надана правова оцінка в межах кримінального провадження, чи є склад злочину.
Так.
Якщо він є, то справа буде направлена до суду, і суд буде вже давати оцінку йому, яку міру покарання призначити особі, чи є вона винуватою у скоєнні кримінального правопорушення. І, відповідно, також там батьки відносно дитини не будуть потерпілою стороною, і вони можуть висловлювати свою думку у кримінальному провадженні з приводу обрання міри покарання щодо особи. Чи хочуть вони, щоб суд призначив суворе покарання, пов'язане із позбавленням волі, або щоб суд обмежився умовним покаранням, коли особі надають відстрочку, виховний термін, так би мовити. Якщо, ну, дійсно, тому що службова недбалість – це ненавмисний злочин, тобто особа ненавмисно хотіла настання цих негативних наслідків, що вона навмисно якось закрила саме цього хлопчика, обрала серед інших там тридцяти чи п'ятдесяти дітей, за якими вона слідкувала, вона просто не догляділа, наприклад, його.
Саме цього хлопчика.
І, можливо, було відкрите вікно, можливо, дитина сама відкрила це вікно.
Ну, тобто це буде встановлювати слідство, так?
Тобто, так.
А, власне, які правопорушення найчастіше зустрічаються сьогодні в наших школах, прокоментувала адміністраторка групи «Освіта Дніпра», соціальна взаємодія, правозахист, обговорення у Фейсбуці та громадська активістка Олена Зеєва.
Вопрос, опять же, а, к администрации школы и к департаменту гуманитарной политики от нас, родителей, такой. Почему а, мы подняли нормы после происшествия, после происшествия в сто сорок седьмой школе, после происшествия в шестьдесят второй? Ведь паспорта готовности школа подписывает акты, да, подписывает еще в августе месяце перед началом учебного года. А, неужели а, При подписании актов готовности к шко- работы в школе не видно было и непонятно было, что продленка первого класса будет происходить на третьем этаже. Это же прямо противоречит закону. Если это вода, почему не были взяты э, м, зразки, образцы воды, образцы, э, м, не знаю, там, поверхностей, ножей, досточек, все, что там, да, соприкасается с едой, э, еще до начала учебного года. А п- Кто не подготовил это, кто понесет ответственность? Опять же, ответственных нет, мы их не видим.
Тож, от маємо так, такий коментар батьківської спільноти. І далі хочеться про Конвенцію ООН поговорити. От стаття шоста Конвенції ООН про права дитини говорить про такі два пункти, що держави-учасниці визнають, що кожна дитина має невід'ємне право на життя. І другим пунктом, що держави-учасниці забезпечують у максимально можливі, можливій мірі виживання і здоровий розвиток дитини. Власне, от недотримання таких норм порушує право на здоровий розвиток дитини, ось цих двох пунктів. І що мають робити батьки при порушенні ось цих, власне, пунктів Конвенції ООН? Чи є в Україні подібні випадки, що хтось от подавав позов до суду, от що порушені права, власне, її дитини? Чи стикалися ви?
М, Ну, я особисто в своїй практиці не стикався з е, даною категорією справ, оскільки маю дещо іншу спеціалізацію. І, як правило, у нас, е, коли виникають такі конфліктні ситуації, пов'язані або з отруєнням дітей, або з завданням шкоди під час виховного процесу, то батьки здебільшого вони якось звертаються із скаргами до е, відділів освіти там, міської ради, там, до Міністерства освіти, аби проводилися перевірки. Якщо мають е, м, якісь тяжкі негативні наслідки у вигляді завдання шкоди здоров'ю, то відповідно м, до правоохоронних органів батьки звертаються, і там же вони також можуть пред'являти і той же цивільний позов, якщо завдано ма- матеріальної чи моральної шкоди, на відшкодування такої шкоди.
Угу. Ну, а як часто взагалі от дійсно карають навчальні заклади, і вони несуть відповідальність от за недотримання певних норм? Знову ж таки, з вашої практики.
Ну, е, із Ну, є, е, звичайно, є такі випадки, тому що е, вони мають, як правило, ці події суспільний резонанс.
Або у ваших колег?
Е, одразу вони висвітлюються в засобах масової інформації, їх не можна замовчати якось чи приховати, вони одразу стають відомими. І, відповідно, якщо є суспільний резонанс, то е, таку, такі категорії справ правоохоронні органи і наші державні службовці приділяють е, якомога більше, скажімо, уваги, щоб цей, е, це напруження у суспільстві, щоб його зняти. Тому вони, як правило, мають логічне продовження. Як правило, якщо ми беремо якісь службові перевірки, то вони закінчуються або звільненням е, особи. Ну, е, ми ж розуміємо також те, що, е, як правило, не за статтею звільняють, а просто пропонують особі звільнитися за власним бажанням, аби ну, скажімо, не конфліктувати із самою особою, тому що, ну, звичайно, ненавмисно скоюються ці правопорушення, там, чи трудового розпорядку, чи порушення вимог, ну, скажімо, утримання дітей у навчальному закладі. Тому педагоги, вони розуміють, що вони можуть бути в такій ситуації, вони, ну, поблажливо, як правило, до колег ставляться, пропонують звільнення за власним бажанням, і особи такі звільняються. Однак це не є перешкодою в подальшому цій особі, наприклад, через там півроку, через рік, коли спаде резонанс, ну, подати документи на конкурс до іншого навчального закладу. І аналогічну посаду так.
І обіймати ту ж саму посаду, так? Ну от, власне, чи вистачає педагогічної еліти у Дніпрі і що, на думку батьків, які перепони є зараз на шляху до позитивних змін у, в освітніх закладах? Так само маємо коментар Олени Зеєвої.
Основное правонарушение, которое сейчас, э, в школах происходит, это, наверное, неосведомленность, а, родителей, а, учителей и директоров, а, о новом законе про образование. Э, сейчас очень, а, хорошая, м, новая программа, да, НУШ, по которой работает школа, и новый закон про образование. И, к сожалению, а, многие и учителя, и директора, и родители саботируют. Это такие правонарушения, как, допустим, в первом классе с первого дня начинают задавать домашние задания. Когда в законе раска-, э, написано о том, что и сказано о том, что ребенок должен адаптироваться. Да, шестилетние дети, которые только пришли с садика, они должны адаптироваться к учебному процессу, к зданию, к классу, к учителю, к детям новым. А, а им с первого дня начинают задавать домашние задания, требовать, выставлять оценки, то есть это сразу идет стресс. То есть мы пытаемся воспитать, э, ребенка, который будет, э, свободный, да, свободного ребенка, личность, и сразу же ставим его в какие-то рамки, то есть это противоречие, да, каким-то моральным, мне кажется, нормам. А, саботаж системы <clears throat> со стороны учителей, а, почему так происходит, мне непонятно, как родителю в первую очередь. А, бояться всего нового, м, ну, а если не пробовать, да, то как бы мы поймем, хорошая эта система или плохая эта система. Много вопросов было по поводу конкурса директоров школ, а, а именно, что нет, не назначены на первое сентября были директора. А на самом деле проблемы в этой большой нету, э, нет и не было, так как есть исполняющие обязанности директора. Этот человек с, э, таким же самым функционалом, как и директор школы. На конкурс подается очень мало кандидатур. И это главная проблема, мне кажется, э, опять же, со стороны родителей, а, очень много вопросов. Почему баллотируется старый директор, перспективный план развития, а, учебного заведения, почему он не согласуется с родителями? Ведь, а, участниками образовательного Образовательной системы являются дети, родители и администрация школы. Хотелось бы обратиться к родителям, а, к тем людям, которые социально активные. На самом деле у нас их очень много. А, Активный родитель – это не тот, который в очередной раз а, сдал деньги на покупку нового ковра или новой посуды в детский садик, или а, отпраздновал масштабно день рождения учителя. Это а, тот родитель, который заставит, может быть, чиновников обратить внимание на образование, на а, обеспечение школ и садов Днепр- города. А, активный родитель – большой помощник администрации школы на самом деле.
Пане Андрію, на ваш погляд, батьки мають бути підковані юридично, тобто вони повинні читати всі ось ці норми санітарно-гігієнічні, ну, по освітніх закладах, звісно, так, от нормативи усілякі, для того, щоб от розуміти, що ось тут, наприклад, ти зайшов у школу, тут порушена там така-то стаття такого-то закону, або це не обов'язково.
Ну, ви розумієте, всіх законів, напевно, і юристи не знають, і адвокати, тому що вони постійно змінюються. І для того, щоб знати всі закони, там, наприклад, щоб стати адвокатом, тим потрібно навчатися, отримати вищу освіту, потім навчатися чи працювати ще близько двох років, потім здавати кваліфікаційний іспит. І у нас є відповідні таку спеціалізації у адвокатів, як і у лікарів. І всіх законів там жоден юрист, навіть не в Україні, він в світі не знає. Ми не знайдемо такого юриста. Тому бажано батькам, ну, займатися самоосвітою в цьому питанні, оскільки законодавство і суспільні відносини, вони покладають на батьків не тільки право, права щодо дитини, а й певні обов'язки щодо виховання, належного утримання і забезпечення. Тобто після народження дитини батьки – це перші особи, які турбуються і зобов'язані забезпечити дитині належний розвиток, а не держава. Держава також виступає у цих правовідносинах, відповідно, утворюючи там заклади освіти, систему виховання, систему освіти і так далі. Але вперше обов'язок покладається на батьків. І навіть якщо не брати юридичну сторону цього питання, то, ну, хіба ж батьки, вони вороги своїм дітям. Кожен, кожен, скажімо, батько чи мати, вони усвідомлюють, що дитина має їхня жити краще, ніж вони, там, бути краще там одягнена чи краще забезпечена чимось, то, ну, я думаю, що вони будуть цікавитися цими питаннями і приділяти увагу.
Так, і на цьому поставимо крапку. Дякуємо вам за вичерпні відповіді. Це була тема дня. Сьогодні говорили про безпеку дітей у навчальних закладах міста Дніпра. З вами була Олександра Тронь. Побачимось.